Всім доброго вечора. Сьогодні дзвонить жінка, каже, бджоли літають. Приїхав до ловушки. Ну, тут ще таке чудо. Бджола і жовтенька. Вон є, як, така, як на бакфаста похожий трутень. Є такий трутень. Зараз їх спробую загнати. Знизу якась кучка є. Зараз відкрию і подивлюся. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня. Зараз відкрию кришку і покажу тоді. Відкрив кришку, тут отаке чудо. Зараз попробую трошки загнати і покажу вам. Тут має бути п'ять чи шість рамочок. Бо я вже і не пам'ятаю. Ну, трутня багато, трутня сильно багато, я дивлюся. Да, бджоли є, бджоли набито. Його крайнє теж є. Нема в мене вже вулика, куди їх переселяти. Просто ловушку поставив, думав, може вдруг що. Тут ось таке чудо до мене прилетіло. Ну, бджоли рамки, я там знаю, вісім десь буде. Вроді не, але є і жовта, отака як бакфаст, і, і сіренька. То або в когось відводки злетіли. Більше всього, що відводки. Бо бджола є і жовта, і така я. Бачу багато жовтої і таке. Ну, сьогодні дев'ятнадцяте серпня, ще раз скажу. Ну, трутень то жовтий. Зараз, якщо вийде, покажу. От трутень такий. Є чорний, ось такий, і є жовтенький. Я вже його загубив. Є бджола така з обножкою. Ну, буду показувати. Я думаю, завтра, не знаю, де на днях буду його розбирати, покажу, що там.